Настільки приємно, що тисячі людей підтримують і пишуть. Я вам прочитаю, щоб вам було зрозуміло, що я питаюсь робити. Один із останніх віршів. Благаю, Господи, молю, сієї миті і навіки усім, хто зараз на нулю, прошу Господньої опіки. Закрий від кулі, захисти, не відмовляй у допомозі. Творець небесний, тільки ти один зробити це у змозі. Накрий їх янгольським плащем, зніми душевний біль і втому, нехай не мокнуть під дощем. Живими поверни додому. Всі, хто зі смертю на межі, помилуй, приведи до тями. В горлянку устроми ножі тим, хто торгує їх життями. Читаю «Отче наш», молю, молитва, як душевні ліки, усім, хто зараз на нулю, бажаю Божої опіки. Дякую. Це вірші такі суспільні молитви, які тисячі людей підтримують, а я вважаю, що нічого нема сильнішого, аніж суспільна молитва. І зараз би хотів вам прочитати ще одного із таких останніх віршів, які подобаються людям. Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабине село, рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі НЛО вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом отоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ збирався усім селом, коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було, селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа. Змінилося село у тому ж дусі, залишилась лише ота свята, відкрита, щира посмішка бабусі. Дякую. Ну і хочу заспівати вам одну із своїх нових пісень для вас.